Представники батьківського комітету, вчителі, працівники бібліотеки імені Гайдара продовжують відстоювати право розміщення книгозбірні по вулиці Кишинівській, шістдесят вісім. Нагадаємо, декілька днів назад постало питання подальшого місця розташування бібліотеки імені Гайдара. шостого лютого відбулася зустріч невдоволених із заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Валентиною Бондаренко. Вона чітко роз'яснила причини переміщення бібліотеки – пошук внутрішніх резервів для покращення умов роботи книгозбірні.
Вопрос идет о перемещении библиотеки из помещения, скажем, э, старой постройки, которая требует довольно определенных затрат на свое содержание, в другой микрорайон, в типовое помещение, высвободившееся помещение, в которых проведен евроремонт.
Проте члени комітету чітко відстоюють свою позицію – збереження культурного центру для підростаючого покоління.
Создайте что-то новое, создайте новую библиотеку в одиннадцатой школе, дайте клич.
Залишившись невдоволеними поясненням Валентини Бондаренко, представники комітету направились на запланований прийом до міського голови Ігоря Нановського, де в підтвердження слів, що книгозбірня – це історичне надбання цілого покоління, виступила прийомова Тетяна, яка тридцять років пропрацювала в бібліотеці імені Аркадія Гайдара.
У нас в библиотеке уникальный фонд. И все равно у нас осталась литература лучшая среди всех детских библиотек, там, где есть детские отделы. Детки приносят сами литературу сюда, приносят и э, журналы. И вот они сидят, спрашиваем девочку, бывает, придет с утра и сидит, не с утра, а после уроков. А почему? А у нас дома холодно. У нас в библиотеке двадцать четыре градуса тепла. Подвалы сухейшие, там в подвале можно жить. Вы обещали никогда культуру не трогать. Относиться всегда справедливо.
Мер міста Ігор Нановський наголосив, що офіційного рішення про припинення діяльності книгозбірні нема. Подібне рішення без погодження з громадою не приймаються.
На сегодняшний день никакого приказа, никаких документов о закрытии этой библиотеки нет. И без совета с громадой не будет не принято ни одного популя- непопулярного решения.
Батьки бідкаються, що приміщення бібліотеки перейде у власність приватним особам, які його використають у комерційних цілях, не на благо дітей. Відповідь з цього приводу дає голова місцевого відділу культури Байло Світлана.
Но для того, чтобы сегодня даже вот отделу культуры сдать какое-то помещение в аренду, нужно решение сессии. Поэтому вот так вот сегодня голословно объявлять о том, что там будет то, там будет то, ведь вы сегодня обращались уже к депутатам. Вот эти депутаты, они и будут голосовать за то, кому отдать в аренду это здание.
Подальша доля бібліотеки нині невідома. Вона стане зрозумілою в найближчі дні.